Кажуть, що коли канікули завершуються, то шкільні ранці знову наповнюються важкими книгами, а голови – знаннями. Цей міф ми й перевіримо. Словники запевняють, що слово «наглий» – це раптовий, несподіваний або ж непередбачуваний. Та чомусь в народі це слово набуло зовсім іншого поняття.
Ну, типу, він там щось погано поводиться, щось таке.
Ну, якби знаю. Ну, наглий, багато собі чого дозволяє людина. Наглий. Е, що ще можна таке сказати? Розпущений, може, теж. Ну, багато собі що дозволяє.
А наглий? Це такий. <laughs> Он стоїть наглий.
Ні, той, який лізе туди, куди не треба.
О, це людина, яка просто е, неадекватно себе веде і якби лізе до інших не з, ну, з різних причин, йому якби нема що робити.
Це, можливо, чересчур рішучий.
Людина, яка дуже не може підібрати слова.
Це та людина, яка якби лізе туди, куди не треба.
Нагло той, який лізе без черги, чи той, який не поважає там старших.
Дуже наполеглива людина. Зверхньо поводиться там над іншими.
Mm, да, от це людина, яка дуже собі багато дозволяє, знущається.
З інших, так.
Вважаю, що саме в середині тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року люди вперше здійснили висадку на поверхню місяця. Це була команда американського космічного корабля «Аполлон одинадцять» та командира екіпажу Ніла Армстронга. Ступаючи на поверхню супутника, чоловік вимовив свій легендарний вислів: «Це маленький крок для людини і величезний стрибок для людства».
It's one small step for man, one giant leap for mankind.
Сьогодні здається, що ці слова так і загубилися у відкритому космосі. То чи згадає хтось автора?
Не знаю.
Шесть. Чесно, я не знаю. У них спитайте.
Сковорода. Хто сказав Сковорода?
Да.
Сковорода.
Це всі, кого ти знаєш.
Не знаю.
Хтось відомий, я не пам'ятаю.
Ні, не знаю.
Ніл Армстронг.
Ніл Армстронг.
Айвенго – це пригодницький історичний роман Вальтера Скотта, дія якого відбувається в дванадцятому столітті, а точніше тисяча сто дев'яносто четвертому році. Тут загострюються одвічні питання любові й вірності, дружби та зради, сміливості та підлості. А із чим у наших опитаних асоціюється ім'я безстрашного лицаря?
Ресторан?
Ну, ми, я, ми його вивчали у школі, але я його не читала.
Я знаю, що є такий готель.
Ну, я не пам'ятаю, давно читав, якби.
А що це таке?
Це ви про кафе Айвенго? Ні. <laughs> А, Айвенго, це рицарі, да?
Айвенго? Е, Твір про середньовіччя, е, про, ну, про громадянську війну в Англії, про те, як Річард Перший вернувся з походу, з хрестового походу до Англії, і його там, ну, а влада змінилася, його брат захватив всю владу, і, і почалась війна.
Дуже благородний герой роману Вальтера Скотта, який показує всю людяність і, і, як, і відданість своєму королю, народові і друзям.
Середньовічний роман про рицаря, який любив, е, який люб- любив Ровену.
Айвенго, Написав е,
Е, Вальтер Скотт.
А що ще?
Е, та це можна е, енциклопедія життя Англії, середньовічної Англії.
Да,
Найбільше Даніель Дефо запам'ятався як автор роману про життя й незвичайні та дивовижні пригоди Робінзона Крузо. Дефо був громадянином Англії вісімнадцятого століття, відомий як один із основоположників європейського реалістичного роману.
Даніель Дефо, ну він типу письменник. Ну. Ну там типу пише всякі книги чи що.
Не знаю.
Зарубіжний е, письменник якийсь.
Вчили, не помнив.
Не, не помню.
Даніель Дефо. Да, філософ відомий. Філософ. Писатель. Філософ-письменник.
Теж не пам'ятаю.
Це письменник.
Письменник написав Робінзон Крузо.
Письменник написав роман Робінзон Крузо, який є його найуспішнішим твором.